Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Знову залітає в продажу KIA E-NIRO 2020 року. Це бестселер продаж. І, в принципі, як і ви можете побачити, що на нашій стоянці є досить хороший вибір саме таких автомобілів. Але мова зараз про цей KIA E-NIRO в білому кольорі, колір перла. Це в нас максимальна комплектація, це в нас 2020 року, машина рестова. Машинка, власне, яка тільки приїхала з Голландії. Отже, в першу чергу показую по лакофарбовому покриттю, опісля по комплектації, по девайсах, що є саме в цьому автомобілі. Отже, 106, 109, 136, 106, 124, 124, 102, 92, 119, 119, 120, 90. І ще раз 104. Отже, по комплектації у нас, друзі, передні, задні парктроніки, у нас топова оптика, ДХО. У нас три фази. Ну, до речі, дуже класно дивиться, не знаю, чи камера так передасть. Перла, просто магічно бомбічний. Колеса під заміну. У нас автомобіль на датчиках, заводське тонування. До речі, позаду досить хороша резина Michelin. Так, камера заднього огляду, задні парктроніки, всі зарядки, є сабвуфер JBL, ніде нічого не крутилось. Комфортний вхід. У нас є підігріви задніх сидінь. Так, ось така перфорація. Мертві зони, що важливо, стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування, бачите, музика JBL. У нас електросидіння, у нас є вентиляція сидінь, у нас є бездротова зарядка, клімат, мультикермо, пробіг складає 141 тисяча кілометрів, тримання в смузі, traction control відключення. Є також, коли автівка їде на малих, саме там до 20, якщо не помиляюсь, кілометрів, вона видає певний звук, і можна цей звук відключати мертві зони, це щоби Коректор фар. І саме тут є в нас підсвіточка, вона може змінюватись, і ось тут можна, як кажуть, додавати або забирати яскравість. Так, під капотом у нас, покажемо, друзі, що у нас під капотом. У нас тепловий насос, все на найвищому рівні. Тому, друзі, якщо ви шукаєте стильний, хороший електромобіль за помірні кошти, вам, друзі, до нас. Автотрейд Cars.ua. Вважаю, що ціна якість даного автомобіля на досить і досить пристойному рівні. Що хочеться додати, підшипники не гудуть, проблем з хладогеном немає, та багато інших нюансів, які бувають на цих автомобілях, теж немає. Досить стильний, класний електромобіль. Ось така лялечка. Називається так: приїхали, побачили, купили. Друзі, Автотрейд Cars.ua. Чесні автомобілі від чесного продавця. Працюємо.